Майже 2000 рівнян обирали креативні імена для сміттєвозів «Санком» на сторінках компанії в соціальних мережах Facebook і ВКонтакті та в спільноті «Типове Рівне ВКонтакті» рівняни мали можливість обрати 5 найкращих, на їх думку, назв для автомобілів сміттєвозів. Участь в голосуванні взяло 1833 особи.
Ми вже спробували, так мовити, звернутися до рівнян і через соціальні мережі попросити рівнян все-таки, щоб вони визначили назви для автомобілів. Конкурс тривав по великому рахунку десь, мабуть, аж 2 роки. Кількість учасників – це було більше ніж 2000 учасників, які прийняли участь в даному конкурсі, які присилали свої пропозиції. І, відповідно, найбільше, так би мовити, рейтинг, аж 404 голоси, зібрала назва «Сміттєлюстратор», автор Наталія Хомич. Друге місце займає «Санкомчик», автор Андрій Прокопчук, 327 голосів. Третє місце займає «Чистюлькін» автомобіль, автор Ольга, 287 голосів. Третій – це «Чистюля», автор Базан А, 262 голоса, і «Екомобіль» Юрій Драчук, 175 голосів. Тобто от така от у нас ситуація. Повідомляємо про те, що дані рівняни, ми їх обов'язково будемо запрошувати на саму, так би мовити, урочисту процедуру щодо присвоєння назв сміттєвозів. Будемо дарувати цінні призи і саму процедуру плануємо на наступну п'ятницю, щоб приурочити до Дня автомобіліста.
Нагадаємо, вже вдруге «Санком Рівне» проводив конкурс на найбільш креативне ім'я для сміттєвоза, адже до цього лише один автомобіль компанії отримав назву «Чистомобіль». Решта 5 чекали на імена. Нині ж усі сміттєвози «Санкому» в Рівному з назвами.